Вітаю вас, дівчат! Мене звати Олена Масенцова і це друга частина майстер-класу по сумочці з акриловими боковинками. Ми зв'язали полотно. У першій частині я розповідала, як вгадати розмір і якого саме розміру треба зв'язати. Сьогодні покажу вам новенький візеруночок, покажу, як пришивати, як встановити замок і як пришити клапан. І наша кросбоді з вами готова. Одну частину я вже пришила, подивіться, як це гарно виглядає, але, звичайно, коли працюєш, починаєш щось змінювати. Ось так на цей раз і вийшло, я змінила візерунок. Подивіться, який він гладенький, але дуже міцний. Подивіться, яке міцне полотно. Давайте почнемо саме з візеруночку, я вам покажу. Хотіла одразу сказати, що не обов'язково в'язати, звичайно, з вощеного шнура, як у мене. Можна обрати звичайний поліефірний шнур, тому на ньому я вам візеруночок і покажу. У мене гачок три двадцять п'ять, я наберу декілька повітряних петелечок. Можна взяти більший гачок, як вам зручніше. Наберу декілька повільних повітряних петельок, просто щоб показати вам зразочок. Цей візерунок дуже гарно виглядає у будь-якому шнурі. Взагалі, я в'язала навіть рафією крученою. Моя мавка зв'язана саме таким візерунком з рафії. Далі просто пров'язуємо, дивіться, в нас петелечка, петелечка підйома, ну, якщо вам по кількості потрібно. Ще раз повторюю, я в'яжу завжди по розмірах. І в першу петельку від гачку в'яжемо. Давайте покажу, от завжди є питання, чи вона третя, чи вона перша. Ну, якщо рахувати з тою петелькою, яка на гачку, ось би дивіться, один, два, три. Ми в'яжемо в, в третю. Але якщо подивитися, оця петля, яка була на гачку, виходить з цієї петельки, ми сюди не можемо з вами пров'язати, тобто вона вже зайнята. Тому я так і кажу, в першу петлю від гачку. Тобто ось перша, в яку можна взагалі в'язати. В ту ви не зможете, тому що вона вже зайнята. Пров'язуємо перший рядочок звичайними петельками, стовпчиками без накиду. В кінці рядочку в'яжемо об'ємно. Для того, щоб в'язати об'ємно, обов'язково тримайте гачок паралельно в'язанню, дивіться. І тоді у вас все буде гаразд. І затягуйте нитку тільки ось на гачку. Тоді петелечка буде, стовпчик буде об'ємним і буде гарно виглядати. Пров'язали перший рядочок. Далі зробили петелечку підйому, повернули в'язання, тому що ми працюємо з вами Зворотніми рядками і далі в'яжемо за, ось в нас косичка, ми в'яжемо за другу половиночку, тобто за напівпетельку, яка ось там позаду. Нібито нічого особливого, але формування самого візерунку в нас почнеться з другого, з третього рядка. Другий рядочок просто пров'язуємо таким самим чином. Тримаємо гачок, гачок правильно. До речі, коли я працюю от саме зворотніми рядками, мені чомусь зручніше ось так полотно тримати, не знаю. Не забувайте про цю приховану петелечку. Вона така вередлива, її можна дуже швидко пропустити, загубити. Але тоді в нас не буде рівненького краєчку, а нам він дуже потрібен. Робимо в кінці рядочку петелечку підйому, повертаємо в'язання і дивимось, ось у нас лицева сторона, дивимося, що в нас там позаду. Саме це нас цікавить. Дивіться, ми будемо так само працювати за половиночку петельки, а ще будемо підхоплювати ось цю половинку, яка залишилась з цієї сторони, тобто дві петлі одразу. Одразу хочу сказати, що візеруночок дуже, бачите, дуже е, витратний, тому в мене був один моточок вощеного шнура, і мені не вистачило, дівчат, з одного мотку буквально дві, е, два рядки, тому що він дуже витратний і, до речі, дуже довго в'яжеться, повільно. Е, половинка тут і половинка з попереднього ряду, бачите? І все. Та що ж таке? Вислизуєте. Хопаємо дві половиночки і пров'язуємо. Так само, бачите? Зараз поки що нічого не зрозуміло, але от я начну, почну зараз четвертий рядок і все буде зрозуміло. Тобто ми працюємо так само за половинку і підхоплюємо оту половиночку, яка залишилась в нас від попереднього рядочку. Нічого не стягуйте, працюйте повільно, ну тобто, бачите, просто коригуйте гачком, ось так. Перевірили, тримається гачок рівненько. Не забуваємо про цю чарівну останню петельку в рядочку. Далі петелечка підйому повернулася. Бачите, як з цієї сторони? Зараз з тої сторони так само буде. Так само половинка, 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 половинка.
І все дуже просто. До речі, можна не обов'язково пров'язувати стовпчики без накиду, можна напівстовпчики, то вони будуть трошки напівстовпчики з накидом, вони будуть трошки вище за розміром, але ще витратніше. Тому обирайте те, що вам більше до вподоби. Мені чому захотілося саме цим візерунком, я вам в першій частині, дівчат, розповідала, що я завжди за один акцент в сумці. Тобто, якщо це от такі яскраві, ось у нас що вийшло, бачите? І ось таким чином ми з вами продовжимо. Потім він буде весь ось такий рівненький, але дуже-дуже міцний. Бачите, такий товстенький візеруночок. Тому звертайте увагу, що витрати будуть трохи більше, ніж просто стовпчиками без накиду, тому що ми піднімаємося, ну, по розміру на, на півстовпчика. З візерунком все зрозуміло, давайте поїхали далі. Так, що про акценти? Якщо в нас ось така яскрава боковинка, саме на неї я хочу звернути увагу в своїй роботі, тому ось тут складний візерунок, на мій смак, не потрібен. Тому я завжди за один єдиний акцент. Тому, будь ласочка, не переборщіть. Знаєте, як то, що занадто, то не здраво. <laughs> Тому використовуйте свої можливості, я маю на увазі можливості гарних в'язати гарні візерунки там, де це потрібно. Так, що далі? Дивіться, ось так ми прикладаємо нашу роботу. Ну, тут вам буде вже легше видно, але тому що я ту сторону навмисно пришила, тому що це дуже складна робота і робити його так от під камерою дуже-дуже важко. Тому дивіться, що, на що треба звернути увагу. По-перше, ні в коєму, ні в якому разі отак не розтягуйте полотно, не натягуйте на кути. Приклали ось так повільно, зробили кут дев'яносто градусів, так як я вам розповідала, і просто повільно пришиваємо. Нічого, дівчат, не натягуємо. Чому не натягуємо? Тому що якщо ви натягнете, ви можете зіпсувати гарненькі куточки. Ви просто натягнете так, що ваша робота провалиться. Ну, як то кажуть, ви не зможете її гарно поставити. Ось тут дуже часто бачу у дівчат нібито все нормально, а оцей кут просто отак то денце провалилося. Такого не може бути, якщо ви пришили правильно. І що ми робимо? Підхоплюємо ось так на краєчку петельку на цьому полотні і повністю петлю на обв'язці. Ось саме тепер ви бачите, чим більше, то те, що я вам казала, чим більше у вас оцих петельок при обв'язці, тим ретельніше ви пришиєте. І ось так поступово, нічого не перетягуємо, просто приєднуємо ось так. Чому не перетягуємо? Бачите, от як тільки я натягую, у мене оця косичка, вона трохи кривенька становиться. А нам це не потрібно. Що це за голка, дівчат? Це така голка з тупим кінцем, яка використовується саме для зшивання деталей. В неї дуже велике вушко. Дуже зручно. Не дуже люблю пластикові, одразу хочу сказати, є такі голочки пластикові. Чому не люблю пластикові? Вони ламаються, гнуться, її важко витягнути, а іноді приходиться, ну, так, додати зусиль, щоб витягнути. З вощеним є великий плюс. Він же ж такий плотненький і він не чіпляється. Іноді можна носиком голки зробити затяжку і потрапити проміж ниток. Ну, ось таким чином. Далі ось тут обов'язково закріплюємо на кутах і повністю. Ще раз хочу нагадати, що коли ви почнете пришиватися, ні в якому разі не обрізайте нитку. Бачите, в мене навіть ниточка ще залишилась. Тільки після того, як я пришила боковинку, тільки потім я обрізала. Так, в мене все було гаразд, мені не вистачило рядків, але може бути таке, що ви приміряєте, нібито все нормально, але чи він зайвий, чи навпаки вам не вистачає. Будь ласочка, обов'язково не натягуйте ось тут нічого, робіть дуже такі гладенькі кути, щоб кросбоді була яскрава і рівненька. Зараз ми дошиємо, потім буду показувати далі. Ну ось, дівчат, що в мене вийшло. Гадаю, що у вас так само, все рівні, рівненько. Дивіться, ось так. Я нічого, дівчат, не обробляла парою, тому що полотно дуже щільне і йому це, ну, взагалі не потрібно. Подивіться, у цього візерунку є така особливість. Ось там, де ми з вами починали, пам'ятаєте, перший рядочок, ми просто зв'язали перший ряд звичайними стовпчиками без накиду. А закінчили ми, звичайно, ось, бачите, тут так само. Тому мені дуже хочеться, щоб ця сторона така ж була щільненька, тому що я для цього зроблю? Я просто візьму і пров'яжу, спочатку виведу ниточку на зворотню сторону, пров'яжу тут, ось тут по краю, пров'яжу ланцюжок зі з'єднувальних петелечок. Дивіться, виводимо ниточку на ту сторону, знімаємо голочку і починаємо робити. Ще раз хочу сказати, для чого я це роблю, для того, щоб просто ущільнити ось таким чином тут полотно, верхівку цю. Дівчат, ще зверніть увагу на те, що на оцих боках, там, де з'єднується полотно саме з боковинкою, обов'язково ретельно пройдіться ниткою. Ну, тобто прошити не один крок зробіть, а декілька, для того, щоб було більш міцненько трималося, тому що ця частина, яка як, якраз сама рухлива, тому треба буде зробити більше кроків. Ну, ось таким чином я просто ось так пройдуся. Це буде додатковий декор, і ми закриємо оцей залишок від рядочку. Ось таким чином. Ось так буде. Зрозуміло? До кінця, і потім сховаємо ниточку. Ось, дівчата, я закінчила. Бачите, такий ланцюжок у мене декоративний. Всі ниточки потім я, звичайно, сховаю, вони так не будуть, але такі, мені здається, що прийдеться встановлювати підклад, тому що, як для мене, завершена робота – це коли в неї є кишенька внутрішня, коли тут все охайненько і ніяких ниток. Я за підкладки навіть у в'язаних сумочках, саме тому вони в нас є в петельки шоп. Далі наступний крок – це клапан. Я обрала клапан трохи з іншим замочком, тому що, як для мене, для такої маленької сумочки такий от внутрішній замочок виглядає більш лаконично. Знов таки, чому? Тому що в нас акцент на боковиночках. Коли у вас є верхня ручка, взагалі все дуже просто, ви відцентровуєте, тобто так, щоб ручка була по центру боковинки. Ось в нас є орієнтир, шльовочка, воно повинно співпадати. І ви одразу бачите, як пришивати клапан. Не треба його дуже піднімати, ось так, дівчат, щоб не було ось тут зазорів. Мені подобається, коли клапан просто ось так повільно лежить на сумочці. А далі дуже просто, я завжди залишаю нитку і починаю працювати за клапаном. Постійно це кажу, перший крок треба зробити за клапаном. Для чого? Для того, щоб оці куточки, дівчат, не підіймалися, коли ви будете носити сумочку. І берете знизу нитку, ось вона в мене тут є, і починаєте потрохи-потрохи робити З'єднувальні петелечки можна пришивати за допомогою голки, кому як зручно. Після того, як ви пришиєте вже клапан, все, тільки потім можна встановлювати замок. В замку дві частини, верхня і нижня. Дивіться, одразу покажу вам, що оця решіточка встановлюється в внутрішню сторону сумочки. Для чого? Це стопор, дівчат, для того, щоб замочок не вислизнув. Тобто ви ось так закриваєте замок, вимірюєте, дивіться, щоб все було рівненько. І ось таким чином проміж петель встановлюєте оці ніжки. Далі все дуже просто. Оцю решіточку встановлюємо з зворотньої сторони, закриваємо за допомогою плоскогубців, закриваємо замок вушка. І все, наша з вами сумка готова. Дівчат, встановлюйте замочок дуже уважно, тому що коли ви його неправильно встановите, ну тобто кривенько, то одразу вся ваша робота буде зіпсована. Тому я бажаю вам не тільки рівненьких стовпчиків, а рівненько встановлених замочків, та й взагалі в'яжіть з задоволенням. Я буду дуже вам вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео і напишете в коментарях, чи вийшла у вас робота за моїм майстер-класом. Я вам буду дуже-дуже вдячна. В'яжіть зі мною, і ми обов'язково зв'яжемо мир. Дякую.